Тихо. Локті прижимаємо, локті.
Вони не просто відпрацьовують прийоми бойового гопака, вони лікуються. Усі ці діти – вихованці фізкультурно-спортивного клубу інвалідів «Джура». Тут проходять реабілітацію та позбуваються фізичних порушень. Роман народився із вадою спинного мозку. Через це одна частина його тіла працювала гірше від іншої.
І якщо навіть скакав на ногах, то я, він завжди тільки одною ногою показував, друга в його не працювала. Зараз він вже от, якби працює, ну не так сказати, щоб добре, але ж результати є.
Роману вісім, брату Назару дванадцять. Бойовим гопаком вони займаються два роки. Тепер один одного захищають у школі, навіть коли задираються старші.
Ну, один дуже великий вже хлопець ходить у дев'ятий клас. Ми не ображаємо, але якщо щось там, якийсь старший хлопець лізе або що, то якщо один не справляється, то другий підходить на допомогу.
Оборонятися хлопців навчив Петро Велінець. Бойовим гопаком він займається сім років. До того захоплювався культуризмом. Правильні навантаження, каже, зцілили його тіло. У сім років він потрапив під колеса москвича. Після того півроку пролежав у лікарні паралізованим.
Фактично на мені були всі кістки переломані. Ось, від того було розрив печінки, легенів, селезінка взагалі була видалена. І найтяжча травма — це була відкрита травма черепу з, як то кажуть, затиском речовини головного мозку.
Тепер Петро Велінець зцілює інших. За сім років троє його вихованців позбулися діагнозу Д Ц П та порушення опорно-рухового апарату. Один із них завоював спортивний титул.
Всю фізичну роботу загартування по рукопашній техніці він отримав на, в мене на бойовому гопаку. За півроку хлопчик став чемпіоном України з рукопашного бою в своїй категорії, наймолодший він був першим.
Василь Рожко бойовим гопаком займатися не може. Йому після народження невдало видалили спинномозкову грижу. Хлопець не може ходити. На тренування до Дуброви цього разу тиждень за сорок кілометрів привозить батько. Добираються рейсовим автобусом. Та нині батька хвилює інше.
Дитина просто закінчує дев'ятий клас і навчається також непогано. Питання стоїть в тому, де навчатися, спеціалізований заклад, для того, щоб він продовжив як і освітній свій розвиток, так і продовжив свою стезю на спортивній ниві.
За найближчий рік Василь планує захистити звання майстра спорту, щоб поборотися за золото на Паралімпіаді у дві тисячі чотирнадцятому. Хлопець важить тридцять п'ять, вага штанги, яку підіймає, сімдесят два кілограми. Юний силач мріє потиснути руки братам Кличкам.
Я б хотів запитати, як, як досягнути таких вершин, як вони досягли в своєму житті.
Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.